Гамно, а не косметика. Разочарование года просто. І не тільки года. Розберемо косметику, якій я давала вже мільйон шансів, но вона себе не оправдала, девочки. А некотора косметика тут більше, ніж 500 гривень коштує. Ладно, ладно, девочки, вот эта палетка там гривень 200. Особо ожиданий я не ставила. Пластик класний. Но цвета держатся на мне минут 20. 20 минут і хватить, Женя пофоткалась і до побачення. Да, кольори класні, я не спорю. Ну що тут говорить, девочки, але я розіб'ю зараз серце багатьом дівчатам. Матовий і очень рыжий. А хто це у нас такий риженький? Ой-ой-ой-ой-ой. Куда його мазать? Я. Нет. По-любому є дівчата, які, ну, цим користуються і воно їм підходить. Но не мне, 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 мне. Вот это зло, а не помадка, если честно, девочки. Була вже червона, у мене була рожева, була коричнева, і кожен раз мені хтось знаходиться, що каже: "Блін, вона класна, ти її не оцінила". Мабуть, не судьба мені її оцінить. Блін, ну пахне вона дорого-богато. Вона так сушить губи, господи, прости.